Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Дуже просите ще дивитись Одесу, Херсон. Будемо дивитись на найближчі дні Україна, Росія на червень. Подивились, можете також зайти на канал і подивитись. Давайте. Херсон, найближчі дні. Херсон, найближчі дні. Ми без світла сидимо, але все одно якось радіємо життю. Десь скла багато повилітає, прям дуже багато. Ох, воно він і б'є. Знову дороги, в'їзди, виїзди з міста. Патрулює з повітря. Ох, залітають вони на нашу територію. Дуже літає. Очі їх, розумієте? Гучно, якийсь Херсон. Найближчі дні, Херсон, найближчі дні. Страшно. Іде, знаєте, як повітря розрізає, світло буде. Вдень може бути. Частина там, де, а там, де ринки, де люди йдуть щось куплять багато. Слухайте, він буде бити найближчий період по всіх скупченнях людей. За водичкою пішли, особливо в районі Херсонщина, де колодязі, де якісь там водойми, щось туди. Де тільки можна зібратись раз і там звідки не візьмись ворог. Херсон, найближчі дні. Руйнування інфраструктура, небезпека для цивільних. Тут жертви можуть бути. Ну, знову ж таки, відсилка на фронт. Показує, що втрати великі, але ми молодці, ми там маємо свій якийсь нестратегічний, тактичний успіх. Херсонщина деокупована. Прильот. Де там порт, де там річка, причали, отам щось буде, палати. Кудись влучать, що буде горіти. Знову ж таки, багато дронів. І збивати будуть і падати. Херсонщина окупована найближчі дні. Для цивільних небезпека. Важкі бої, обстріли, дуже гучно. Гатять зі всього і ми гатимо. А фронт буде рухатись. Буде якась операція важлива, але треба буде почекати, поки оприлюднять. Ми їм техніку розіб'ємо і ще щось.
От як склад, рух їх особової сили. Там дуже гаряче. Ми молодці на Херсонському. Про нього мало говорять, але там правильно, от, знаєте як, може там якісь у вас або частина, або більше ГУРу у вас там. От сама тактика, стратегія відрізняється. От я скільки дивлюсь напрямків саме військових по Херсонщині, більш правильна буде стратегія. От вона як, ну от нібито <laughs> зовсім різні керівники, знаєте, як не під одним командуванням. Той напрямок, там є перспективи зараз. Вони прям продивляються, прям є відчуття, що там можливе. Можливий гарний результат. Це не зараз. Так, Одеса. Я хочу на море. Давайте все зіб'ємо і будемо спокійно купатись в морі. Давайте наперед, на місяць це позбиваємо. Одеса найближчі дні. Зглазила. Ні. Я хочу зробити неприємність. Порт і центральна частина. От там небезпека жертв. І прям знаєте як. А, ви там нібито у вас все добре, і світло є, нате вам по світлу. Там якесь може бути аварійне відключення, як знаєте, просто мережа не витримує. Ляже просто мережа. І я вже туди бив, і знову б'ю, і знаєте так. А що ж ви не захищаєтесь? Центральна частина мені не подобається. Одеса. Найближчі дні. Щось в новинах буде неприємне. А може здадуть або роботу, або ДППО. Щось як буде, виток інформації, де ми намагаємось захистити. Хтось приїде. У нас же нема ніяких церковних свят. Тут кажуть, обережно там, де церкви, там, де адмінбудівлі, дуже обережно. Хтось приїде, будуть великі розмови щодо Одеси, щодо збереження, або там культурного фонду, краси і все інше, відновлення. Ну таке. Поговорили і все, да? Одеса, найближчі дні. Знову ж таки, новини, не всьому віримо. Заручники ситуації, люди. Ні, важко, важко. От кажуть, ми вам дали захист, все, що могли, все дали.
Гарний настрій у людей насправді. Моляться, просять за діток. Отут хто в якісь дитячі, як вони, табори відправляють, що на Одещині, отам є небезпека. Я вам відразу кажу, табори, будинки, як бази відпочинку. Думайте, думайте декілька разів, перш ніж туди відправляти діток. Саме Одещина, отам є загроза. Одеса найближчі дні. Ну, ми щось ворогу неприємне зробимо, і він нам по цивільних буде мститись. І по ППО вдарить, він щось знає. Дасть по ППО. Дрони, ні, і ракета буде. Дрони, ракета. Він не готовий майже. Воно може бути і підводне, із підводного, дивіться, з води. Він готовий. І район, Одещина найближчі дні. Він знає, що щось повинно кудись прибути, якийсь груз чекає. Він не знає точно, який корабель, але буде бити все підряд. Він не знає ні дати, ні куди, але буде бити. Миколаїв найближчі дні. <laughs> Гроза. І дрони, і дрони. Передмістя гучно. Миколаївщина. У вас щось будуть намагатись полагодити інфраструктурне, не буде виходити. Миколаївщина, є прильоти. Є прильоти, ті ж самі місця, інфраструктура, все, що ближче до води. Миколаївщина. Там небезпека для цивільних, там будуть жертви. У вас не покращується, не покращується. У вас більш активний ворог, більш активна його розвідка, більш активні дрони через Миколаївщину. Їх будуть збивати, але буде гучно. Дякую.